Слухай, бобер. Я всім розповідаю, що ти болотний бобер. А люди говорять, що ти не бобер. А ну подивись на мене, ти бобер? Що такое? Узбагойтесь. Люди говорять, що ти єнот, капібара. От Танюха говорить, що ти взагалі не бобер, що я бобра ніколи не бачив. Ти хто завгодно, але не бобер. Якщо ти бобер, то вона криса. Ти бобер? А? А покажи. Покажи, що ти там набереш. Ах ти бобер. Давай спитаємо інтернету, бобер чи ти не, поб... чи не бобер, а? Ну диви, лапи в тебе як у бобра. О, ти ба. А інтернет говорить, що ти бобер. Нутрія і болотний бобер — це одне й те саме. Так що що? Правильно, Танюха погарячкувала. Сплінтер! Ну, Танюхи видніше. Хвати хомячити. Крадій. Ти чув, на яку паніку гуси розвели? То Танюха для гусей насипала. Ай-яй-яй, ай хвастун, хвастун. Ах ти й бобер. <laughs> Бобряка. Не бобер. Успокойтесь, вам теж хвати. Ми ти ногті накрасимо, нафарбуємо, а? Ну чо ти? Ти більше розсипаєш вуса, які в тебе тверді. Ну, будеш? Будеш? Ні, положити тобі туди? Хвати чавкати. Послухайте, як він чавкає. Ну ти бобряка. Дивіться, який в нього носяка. Настоящий бобряка. Не бобер. Бобер болотний. З Америки прислали новою почтою. Дімка ніколи не бреше. Що? Ми розібрались. Це бобер. Я думаю, питань у вас більше не буде. Бобер. Болотний. Хвати. Хвати, білий. Ну будеш жирний, дівчата засміють. Буде пузяка, як у Дімона. Хвати.